Анастасія Даугуле, українська телеведуча, заслужена журналістка України, ведуча телеканалу «Інтер», «Єдині новини» та «Національний марафон».
От хустка. Без хустки ж ми проживемо? Проживемо. Але ж це так красиво, це так ніжно.
Найцікавіше в прямому ефірі чи за лаштунками?
Найцікавіше у прямому ефірі. Завжди. Бо прямий ефір не передбачає спроб. Там нічого не можна зробити з другого дубля. І це додає одразу плюс сто до цікавості.
Сценарій чи імпровізація?
Взагалі на телебаченні без сценарію не можна. Без, тому що є рейтинги, є таймінги, є купа умов, які ми мусимо витримувати. Але імпровізація має бути, інакше це буде ляльковий театр. Тому я за класний сценарій, в який одразу закладений відсоток імпровізації.
Головний принцип у твоїй роботі?
Чесність і професійність. Принаймні мені б так дуже хотілося.
Стиль – це гра чи маніфест?
Маніфест для мене – це повідомлення власної позиції. Я таке не дуже люблю. А гра – це запрошення інших і створення нових світів. Тому, безумовно, гра.
Червона помада чи чорні стрілки?
Я обожнюю чорні стрілки, але є величезна проблема, я не вмію їх малювати. Хоча я працюю на телебаченні, мене вчили найкращі візажисти Києва малювати стрілки. У мене не виходять стрілки, хоча я їх дуже люблю. І відповідаючи на твоє питання, з помадою значно легше. Помада.
А що б ти ніколи не вдягла?
Під час війни я перестала сприймати чорний колір. От за останні роки я жодного разу не вдягла чорний. Оці прекрасні штуки, боже, ну це... Ну одразу ж треба купальник, море.
Щоденний ритуал краси.
Два ритуали. Перший ритуал – це холодна вода. Обов'язково. Вранці встаєш і, якщо є час та натхнення, їдеш у купіль. Другий ритуал. Дуже таємний. Дев'ятигодинний сон.
Чи є в тебе хобі?
Так, плавання на відкритій воді.
Твій стиль трьома словами?
Я готова двома сказати. Розкішний мінімалізм. Все, що є у RITO.
А є в тебе guilty pleasure?
Треба зізнаватись, я можу з'їсти п'ять заварних тістечок одразу.
І твій девіз по життю?
Щастя – це рішення. Твоє рішення.
І ось нарешті я хочу подякувати за цей надзвичайний ефір. Подарунок від RITO.
Це те, що мені потрібно.
Ну, бачиш.
Я ж стіни перефарбувала в білий три дні тому.
О, так в тебе буде те, що потрібно.
Так. Ще й подарунки дають. Ха!